Скільки у вас підписників в Інстаграм?
90 тисяч.
Як вам це вдалося? Як ви набрали аудиторію?
Дихала утром маткою, вставала утром, дивилася і казала: "Я все зможу". Ну, могла б я так сказати, ну ні, вибачте, люди, треба походу працювати. <laughs> Знімала контент, по 2-3 рілса в день виставляла, які не залітали, я їх зносила просто. Така вироботка контенту була.
А за якими українськими блогерами ви слідкуєте? Може, вас хтось надихає?
Мені подобається Ілюхіна, мені подобається МДВСК Маріна, український блогер це Олег. Боже, він це бусиночка, вообще, я його обожаю.
Олег. Скільки у вас реклама коштує?
Так, ще щоб не стрендіти. Історія 6700, а от Reels 15 тисяч, да.
А де ви для себе співпраці знаходите?
Я просто люблю делегувати всі справи. Якщо от є можливість на початкових етапах займатися тільки контентом. Я просто раніше займалась колабораціями, це дуже важко. Це як окрема реальна робота. У мене зараз є три менеджери, які роблять і холодні розсилки, і відповідають на запити, і повністю ведуть класну, круту комунікацію з великими брендами, тому що це також величезна робота. І тому всі класно заробляють.
Якщо у вас ще немає команди, ви шукаєте співпрацю для себе, переходьте на blgr.com.ua та знаходьте бренди для співпраці.
Клас!
Приємно.